Вітаю вас, друзі! Безумовно, найтоповішою новиною сьогоднішнього дня на Росії, такою новиною блискавкою, є повідомлення про те, що США, Німеччина, Британія і Франція зняли обмеження на далекобійну зброю для України. Дійсно, сьогодні була заява офіційна від канцлера Німеччини Мерца, який повідомив, що всі обмеження на застосування далекобійної зброї для України зняті. При цьому Мерц не уточнив, чи буде Німеччина передавати Україні крилаті ракети «Таурус», адже раніше була заява від речника німецького уряду, що всі постачання зброї Україні засекречені, але в німецьких ЗМІ пишуть, що Україна може отримати десь сто-сто п'ятдесят ракет «Таурус». Так, це не дуже велика кількість, але зважаючи на характеристики цих ракет, зважаючи на характеристики бойової частини, яка здатна пробивати різні захищені споруди, вона здатна пробивати залізобетонні конструкції, різні бункери вражати, то Україна, наприклад, могла б їх застосувати в першу чергу по об'єктах військово-промислового комплексу Російської Федерації, щоб таким чином зменшити ресурсні можливості російської окупаційної армії. Звісно, після такої заяви канцлера Німеччини на Росії почалася справжня істерика. Російські пропагандисти, не приховуючи емоцій, почали писати, що це крок до ескалації, що Центральна Росія опинилася під загрозою і що ракети полетять на Москву. Також були гучні заяви з Кремля, вустами речника Путіна Пєскова, який назвав таке рішення Європи небезпечним, і заявив про те, що якщо дійсно є таке рішення, то нібито це йде врозріз з так званими мирними зусиллями Москви, що начебто Москва хоче домовитися, Москва хоче врегулювати конфлікт, а тут таке рішення. Лунали й погрози від представників російської влади, наприклад, Державної думи, де сьогодні заявили, що привіз ракету, отримав шахту. Це дослівно, це така так звана крилата фраза. І це такий натяк на те, що якщо Німеччина почне передавати Україні крилаті ракети «Таурус», то що тоді? То тоді Росія що, буде запускати з шахт міжконтинентальні балістичні ракети по Німеччині? Чи як це розуміти? Також представники російської влади з тої ж Держдуми погрожують і Україні. Вони говорять про те, що якщо Україна буде бити крилатими ракетами по Росії, то вони натякають на Орєшнік, що Росія буде бити по Україні іншою зброєю. Але у будь-якому разі така сьогоднішня заява від Мерца – це, безумовно, добра новина. Адже Німеччина, вона могла передавати Україні, чи, можливо, вже процес пішов, крилаті ракети «Таурус», але потрібна згода Сполучених Штатів Америки на застосування, на використання, вірніше, супутникової навігації, також інших методів наведення. А це саме залежність від Сполучених Штатів Америки.
І щодо США потрібно сказати. Сьогодні були чергові заяви від президента США Трампа. Він сьогодні вночі за київським часом почав зриватися, почав критикувати Путіна, відповідаючи на запитання американських журналістів, чому він ніяк не реагує на терор, який Москва продовжує декілька днів поспіль, причому постійно підвищує рівень ескалації. А уже ближче до ранку Трамп заявив, що Путін абсолютно збожеволів, продовжуючи цей терор. Також Трамп погрожував санкціями, але в цілому щодо Трампа, зважаючи на те, що нехай сьогодні він дуже так різко висловлювався, раніше він погрожував, також робив гучні заяви і нічим це не закінчувалося, то в цілому ніхто нічого особливо зараз не очікував, особливо на тлі того, що Трамп чекає так званий мирний меморандум від Кремля. Але потрібно сказати, що в Кремлі сьогодні пролунала відповідь, така реакція з'явилася на такі заяви Трампа. Пєсков сказав так, що Трамп просто емоційно перевантажений. Ось і все, не потрібно реагувати. В свою чергу, російські пропагандисти пишуть про те, що Трамп нічого не зможе зробити Росії. Вони згадують історії з тарифними війнами, коли, за їх словами, Трамп діставав шаблю, нею махав, приймав рішення, потім вмикав задню і пропонував домовитися, відтерміновував мита та інше. І в цілому, як пишуть російські експерти, що не потрібно боятися Трампа росіянам. Але що цікаво, це те, що вони звертають увагу на Європу і пишуть про те, що для Росії більш чутливими є санкції Європейського Союзу. І зараз Європейський Союз готує вісімнадцятий пакет санкцій. І пропагандисти, вони акцентують увагу на тому, що, зокрема, Є С може ввести санкції проти двадцяти російських банків, відключити їх від свіфта, також про зниження цінової стелі на нафту до сорока-сорока п'яти доларів за барель. Але поки цей пакет санкційний не прийнятий, тим не менш російські пропагандисти звертають увагу саме на Європу, а не на Сполучені Штати Америки і на можливі санкції від президента США Трампа. Більше того, пропагандисти сьогодні пишуть, що Кремль очікує вибачень від президента США Трампа. Тобто вже дійшло до того. Раніше пропагандисти зображали президента США в такому образі клоуна, зараз уже відкрито насміхаються, а Пєсков з такою єхидною посмішкою говорить, та Трамп просто емоційно перевантажився. Ще що важливо, це те, що сьогодні Пєсков повідомив, що Росія поки не передала Україні проєкт меморандуму щодо врегулювання. Тобто немає ніякого проєкту, про що раніше домовлявся Трамп з Путіним, під час телефонної розмови нічого немає, і лише такі насмішки, глузування з Кремля над президентом США Трампом. Але сьогодні ввечері росіянам показали Путіна, який виступив з терміновими заявами і зверненнями. Путін заявив, що нібито Росію змусили почати повномасштабну агресію проти України, а тепер виставляють винною. Він підкреслив, що не Росія організувала в Україні Майдан, який призвів до конфлікту. Отже, в черговий раз ми чуємо від Путіна так звані виправдання. Він чудово розуміє, що рано чи пізно буде розплата, що прийдеться відповідати, і не лише йому, а російському військовому політичному керівництву. І навіть в російському законодавстві є стаття за розв'язання агресивної війни.
І щодо його так званих виправдань, то йому не завадило би відкрити очі, адже це вибір українського народу, чи бути країною васальною до Російської Федерації, чи повертатися в європейський дім. І коли після Майдану змінилася влада, у нас у дві тисячі чотирнадцятому році були вибори, також знову влада змінилася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і український народ вкотре підтвердив, що Україна, в цілому українці хочуть повертатися в європейський дім, хочуть вступати в Європейський Союз і в НАТО. І якщо Путін зараз, роблячи такі заяви, намагаючись всіляко вмити руки і заявити про те, що нас хтось нібито змусив, хто їх змусив на здійснення цієї повномасштабної агресії? Ніхто не примушував. Хіба що власний імперський шовінізм в голові Путіна, а також російського військово-політичного керівництва, ця так звана велич Росії. Я в попередньому випуску говорив, що цей імперський шовінізм і ця ідеологія так званої Великої Росії, вона на чому базується? На впливі Росії на інші країни. І якщо, з точки зору логіки Путіна, Україна відривається повністю від Росії, якщо Україна йде на Захід, то тоді Росія вже невелика держава, і Путін, видно, на підставі цього вирішив, що потрібно здійснювати агресію. Адже це начебто країни Заходу відірвали Україну від Росії. Ось така у нього логіка, і він уже вкотре раз намагається виправдатися. Але це точно не пройде в Гаазі. Також, що важливо, що Путін сьогодні почав акцентувати увагу на тому, що основою безпеки Росії є економіка. Путін чудово розуміє, що якщо не буде економічних ресурсів, то не буде можливостей на те, щоб продовжити повномасштабну агресію. І не буде можливостей для того, щоб відповідно Росія мала вплив у світі, і щоб Росія мала економічне підґрунтя, щоб існувати як так звана імперія. І, звісно, зважаючи в тому числі і на такі заяви Путіна, потрібно посилювати санкції, щоб у Москви не було ресурсів на продовження цієї війни. Сьогодні президент Франції Макрон заявив, що він очікує, що гнів Трампа на Путіна виллється у конкретні дії. Дослівно, Макрон заявив, що він вважає, що Трамп тепер розуміє, що заклики Путіна до миру не є щирими. Але щодо таких заяв від президента Франції Макрона, також подібних заяв, наприклад, з Польщі, були заяви від президента Фінляндії Стубба, щось поки не видно, що Трамп уже зірвався, що Трамп планує приймати якісь жорсткі рішення дійсно. Хоча сьогодні в американських ЗМІ, зокрема в виданні Bloomberg, пишуть, що нібито у Білому домі вже вривається терпець. Є заклики з Європи, зокрема від Європейської комісії, де закликали посилювати санкційний тиск на Р Ф. Також є заклики від німецького Ем Зе Есу. І щодо Німеччини важлива інформація. Сьогодні є повідомлення в німецьких ЗМІ, що президент України Зеленський двадцять восьмого травня приїде до Німеччини на перемовини з Мерцем. Очікуємо добрих новин. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Сьогодні є заява від Лубінця, що Катар допоміг повернути додому шістдесят вісім українських дітей. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.